А цей шматочок тераси відведений під галерею, де центровим є дуже відомий образ, портрет, який зробив бельгійський художник МАҐРІТТ. Оригінал тут є. Яблуко. Я собі з того роблю висновок, що людина захоплювався фруктовими горілками, і яблуко – це яблучанка один із кращих. Бо далі йде сливовиця, далі йде грушка, це взагалі благородний напій, і далі може бути і палінка із винограду, або просто вино. Ці портрети, ну це чотириптих, який вже закінчив я, у МАҐРІТТа лише один о, портрет, у мене їх уже чотири. Вони пов'язані з цими чотирма фруктами і до них складені текстовки. Я не знаю, як буде фламандською, чи яка у них бельгійцям написати, щоб вони розуміли, про що думав МАҐРІТТ. Але про грушу звучить так. Дере в горлі і в гузиці допоможе грушовиця. Це ближче до його яблучного чоловіка. З вечора пий яблучанку, якщо хочеш бути свіжим зранку. Мерзнуть руки, горять лиця, вилікує сливовиця. На здоров'я і весело!